Коли ти востаннє сіла і просто дихала, не паралельно з пранням, не в машині, не між встигнути і треба. Встаєш і одразу в боргу всім – роботі, дітям, батькам, колегам. І всередині знову це – ще трохи потерпи, потім якось стане легше. Але вже роками потім не наступає. Це не просто виснаження, це система, де ти живеш у мінус, це зламана прав. Так предки називали світ ладу, простір, де кожна дія мала відгук, де енергія не зникала, а поверталась, де людина знала свій шлях, свою міру, своє право. А тепер усе пішло криво. Хтось зрадив, зрікся, обірвав зв'язок. І ти тепер платиш, і навіть не знаєш кому. Це не втому треба лікувати. Це борг, який ти не брала, але досі платиш. У Телеграм розбір. Три дії, які ти робиш щодня, і саме через них витікає твоя енергія. Побач це і зупини втрату.